Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я записую своє перше відео на Ютубі. Хочу помалювати сьогодні аквареллю трошки такі підуставші ромашки. Ви можете помітити, що дві квіточки вже намальовані. Я їх малювала десь тиждень тому, коли сам букет був більш живий, квіти були більш насичені, більш природні по своєму кольору. Хоча зараз вони теж достатньо природні, але вже не такі живі, як могли б бути. Ця робота не домальована до кінця ескізно, іноді я просто нудьгуюсь промальовувати всі деталі олівцем. Зазвичай я накидаю основну композицію і на цьому зупиняюсь. Ось, наприклад, тут я відчула, що мені так подобається, мені вистачає деталей, і я вже хочу працювати аквареллю. Місцями я десь зупиняюсь і підмальовую роботу саме олівчиком, але зазвичай мені вистачає такої простенької, легкої форми олівцем, щоб потім все це діло добити, доробити аквареллю. Для намішування кольору я використовую два матеріали. З лівого боку в мене така велика глянцева біла тарілка. Я спеціально її придбала для того, щоб змішувати колір. І, якщо чесно, колір на ній чудово зчитується, але мені цього не вистачає. І тому по праву сторону від мене лежить такий здоровезний шмат папіру, на якому я ще допрацьовую остаточну версію кольору, яку я буду закладати на свою роботу. Бо мені важливо бачити, як колір лягає саме на папір, наскільки він буде прозорим, наскільки він буде насиченим, наскільки він буде яскравим. Як на мене, аквареллю я працюю достатньо грязно і хаотично. В мене не виходить оця така свіжа полупрозорість, яку я зазвичай полюбляю саме в акварельній техніці. Це через те, що акварель не є моїм основним матеріалом, моєю основною технікою, і більшу частину робіт я виконую за допомогою олівців. Особливо я обожнюю кольорові олівці і те, як вони взагалі лягають на поверхню листа. Квіточка, яку я прямо зараз малюю на відео, для мене є такою найгарнішою із всіх квіточок, які я намалювала в цій роботі. Вона дуже динамічна, дуже така цікава по формі, і вийшла вона настільки легко, настільки прозоро, ось як я її планувала робити всі інші квіти. Але, на жаль, в майбутньому я трошки її перепорчу, як і всі квіти, бо я не знаю, коли вчасно зупинитись. Ось мені здається, що робота, вона повноцінна, вона вже готова, але все одно чогось мені не вистачає. І я просто беру і продовжую доробляти, хоча можна просто зупинитись і сказати собі досить. Робота виглядає вже достатньо цільною, пропрацьованою, але, на жаль, мені завжди здається, що недостатньо. І це особисто для мене такий великий мінус саме в роботі з аквареллю – вміти вчасно зупинитись. Якщо ти вчасно не зупинишся, ти просто спортиш свою роботу, просто вона в тебе вийде не настільки акварельною, як могла б вийти, і вона просто втратить всі свої властивості легкості і акварельності. Тому, можливо, я і полюбляю працювати олівчиками, бо там ти можеш нанести хоч 500 мільйонів слоїв і нічого з роботою особливо не буде. Тобто ти можеш завжди перекрити один шар іншим шаром. В акварелі, на жаль, так не працює, і треба просто вміти вчасно зупинятись. А я ще, на жаль, цього не вмію. І ось зараз намагаюсь це трошки в собі виховувати, тренувати, щоб просто вчасно зупинитись. В цій роботі, на жаль, я вчасно не зупинилась і в кінці вийшла просто повна шляпа. Але, можливо, в майбутніх роботах колись я все ж таки потихеньку буду навчатись, потихеньку буду себе зупиняти і вже буде виходити набагато краще. Щодо фарби, я використовувала японську акварель, яку я купила ще 3 роки тому, яка просто всі ці 3 роки лежала в мене без діла, і ось нарешті я знайшла їй підходящу роботу, бо там достатньо такі специфічні кольори, достатньо специфічні відтінки, які не завжди можна використовувати. І ще, окрім цієї японської фарби, я додавала фарбу Роса. Вона, до речі, класно змішується з іншими фарбами. Я якось не проводила експерименти, але ось з японською цією аквареллю вона просто чудово змішується. Мені прям сподобалось, як вона лягає на папір, теж чудово, тому росівською фарбою я на 100% задоволена. Пензлик у мене теж від фірми Роса, якщо я не помиляюсь, це єнот. Ну і ним користуюся я достатньо часто, як на мене, він такий мультизадачний. Я можу промальовувати невеличкі детальки за допомогою тоненького кінчика, а також закладати якісь такі здоровезні плями за рахунок основи цього пензлика. На цьому етапі робота, як на мене, виглядає вже достатньо класно. Квіти між собою чудово поєднуються, хоча намальовані в різні періоди часу. Щоб не нашкодити акварельній бумазі, я використовую м'які прості олівці, і перед тим, як закласти пляму акварельну, я зазвичай підтираю олівець клячкою, щоб він не просвічувався через фарбу.
Ось на цьому етапі роботи я вже зрозуміла, що мені достатньо важко промальовувати маленькі пелюстки квітки. Я просто насамперед не розуміла, як їх зробити. Хоча я впевнена, що в твердих матеріалах робота вийшла більш деталізованішою, ніж вона вийшла в мене в акварелі. Але я не хочу сказати, що деталізація – це настільки важлива штука, що треба її дотримуватись у кожній роботі, і вона повинна бути прям завжди і всюди. Ну і взагалі на сприйняття роботи, особливо акварельної роботи, впливає не тільки деталізація, а ще й колір. Колір – це така фундаментальна база. Ну і саме від кольору залежить те, як ми будемо сприймати картину в цілому. Ну, наприклад, зараз мої ромашки на білому фоні виглядають достатньо меланхолійними, але в той же час драматичними, цікавими, як на мене, і по кольору, і по тону. Можливо, іноді деякі речі варто залишати недописаними, недомальованими, щоб просто залишити увагу на самому головному в нашій роботі. Звісно, все це діло навички і практики. Чим більше в тебе практики, тим більше ти розумієш, коли варто зупинитись і коли варто зробити паузу. До речі, про паузу. Коли я малювала цю роботу, я забула, як важливо робити перерви між етапами малювання. Важливо відходити від роботи, дивитись на неї зі сторони, дивитись на неї з відстані. І, можливо, саме через те, що я взагалі не відходила від цієї роботи і дивилась на неї достатньо близько, я не помітила, що мені вже варто зупинитись, сказати собі досить, хватить, треба перепочити. І якщо ти захочеш зробити фон, то починати його робити з новими силами. Ось, наприклад, зараз я починаю додавати другий шар акварелі, роблячи пелюстки квітів більш щільними, щоб підготувати їх до фону. Починала малювати фон дуже так жваво і легко. Мені він дуже спочатку подобався і по тону, і по кольору. Мені подобався, як він лягає на акварельний аркуш, але далі щось пішло не так. Ось ви зараз можете побачити, що фон в мене починає зливатись з листочками. Мені це не дуже подобається, але я подумала, що він трошки підсохне і, можливо, я ще це якось зміню. Потім я розумію, що мій фон дуже по тону співпадає з квіточками, він майже зливається з ними. І тут я намагаюсь виправити все це діло більш таким темним відтінком, але, на жаль, це теж не дуже сильно допомагає, бо тоді мої стеблі квіточок, вони просто перестають зчитуватись. Я ще це якось намагаюсь виправити, намішуючи різну фарбу, різний колір, різний тон, але, на жаль, Ситуацію це не виправило. І, можливо, якщо у вас є якісь пропозиції або поради, як можна виправити цю ситуацію, я б залюбки їх почитала, я б залюбки їм і скористувалась. Зараз я бачу один тільки варіант, і це зробити фон максимально темним, можливо, навіть чорним, щоб квіти вийшли на передній план. Ну а в цілому, навіть з таким фоном робота вийшла не така уж погана. Я рада, що я її зробила. Є місця, як на мене, дуже вдалі в цій роботі. Є місця слабенькі, які ще можна допрацювати і доробити. І хочу подякувати людям, які додивились це відео і взагалі на нього клацнули і перейшли. Це моє перше відео, і я ще досі дуже сильно хвилююсь. Це зовсім новий досвід для мене, і якщо ви напишете якісь свої поради або просто враження від відео, я буду дуже сильно вам вдячна. Всім гарного дня, па-па!